Всім доброго дня. Діти грають в футбол, бавляться. А ми зараз покажемо вам класну квартиру, яка здається в оренду в гарній комплектації. І так, це є двохкімнатна Чорновола біля парку Шевченка. Е, великий простір, кухня-студія, квартиру робили для себе. Е, дерев'яні склопакети, паркетна дошка, кутовий диванчик розкладний, автономне опалення, вся необхідна техніка побутова, підігрів підлоги. Ось такий гарний диванчик, там кондиціонер, величезний телевізор, ось такий простір, двохдверна шафа купе. Е, тут величезна ванна, двері дерев'яні з масиву, пральна машинка, ванна, дзеркало, є ще підсвітка. Рухаємося далі. Окрема спальня. Спальня також велика, простора, чотирьохдверна шафа купе, велике ліжко, комод, дві приліжкові тумбочки і ще один балкон. Друзі, крута пропозиція. В парк Шевченка вийшов, зразу гуляєш з дітьми, чи сам, чи з дівчиною, чи дівчина з хлопцем. Ну, коротше. Локація крута, квартира гарна, добротна, дерево, паркетна дошка, масив, чотирнадцять тисяч гривень плюс кондиціонер в подарунок. Всім гарного дня, телефонуйте і ми вам її покажемо.